Відкриваючи Святе Письмо, багато хто з нас натрапляє на довгі списки імен. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, і так десятки, а то й сотні імен. Навіщо це? Чому ці родоводи займають стільки місця в Біблії? Може здатися, що це просто історична довідка, але насправді це дещо набагато глибше. Сьогодні ми зануримося у цю таємницю, щоб зрозуміти, чому саме родоводи є невід'ємною частиною Божого об'явлення і що вони кажуть саме тобі. Навіщо Біблії потрібні родоводи? З перших сторінок Святого Письма ми бачимо, що Бог не просто створив людину і залишив її. Він увійшов у її історію, став частиною її шляху. А родоводи – це мости між поколіннями, які показують, як ця історія розгортається у часі, від покоління до покоління у реальних долях і конкретних іменах. Це не просто хронологія, це пам'ять народу, це богослов'я в іменах, у якому розкривається задум Божого спасіння. Вони мають три основні функції, кожна з яких відкриває глибші сенси. Перший сенс – це свідчення історичності Божої дії. Святе Письмо не говорить про міфи чи легенди, це історія стосунків Бога з людьми. Родоводи показують, Бог діє не поза часом, а в конкретних обставинах, через конкретних осіб у певному місці. Коли ми читаємо «Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова», ми бачимо ланцюг реального життя, яке Бог використовує як інструмент спасіння. Це як нотний запис мелодії, яку грає Божа рука в історії людства. У центрі Біблії обіцянка Спасителя, і родоводи – це нитка, якою ця обітниця прошита через століття. Це надія, яка не обривається. У кожному поколінні є хтось, хто стає носієм надії, навіть якщо сам про це не знає. Імена у родоводах як світильник у темряві часу. Через них Бог проводить свого Месію, показуючи, що ніщо не може зупинити його задуму, навіть людський гріх, війни, полон чи зрада. Люди у родоводах не святі герої. Це часто звичайні або навіть проблемні постаті, але Божа вірність не залежить від досконалості людей. Навіть через гріховність, зламані долі, непослух Бог проводить лінію спасіння. Родоводи показують, його план не крихкий, незалежний від обставин, а міцний, як корінь древнього дерева, що тримає землю.
Це дає надію і нам, навіть коли ми помиляємося, Бог не відмовляється від нас. Родоводи не тільки про біологію, вони говорять і про духовну спадковість. Кожен із нас у якийсь спосіб успадкував віру, традицію, молитву батьків і дідів. І наше життя – це продовження цього невидимого ланцюга, як каже Псалом, «Рід за родом сповіщатиме про твої діла». Псалом сто сорок п'ять, чотири. До прикладу, родовід у п'ятій главі книги «Буття». Оце книга походження Адама, коли Бог створив людину. Буття п'ять один. Це родовід від Адама до Ноя. Виглядає як повторюваний шаблон. Ім'я, вік народження сина, скільки прожив після того, і кінець, він умер. Але за цією формулою ховається кілька глибоких змістів. Повторення «і він умер» після кожного імені, як похоронний дзвін. Людство не просто існує, воно вмирає. Це наслідок первородного гріха. Цей родовід наче дзеркало для нас. Ми не безсмертні, ми потребуємо Спасителя. Ім'я Енох – це виняток. Про нього сказано: Енох ходив з Богом, а потім не стало його, бо Бог забрав його. Буття п'ять двадцять чотири. Це єдиний, хто не помер. Енох – образ людини, яка живе з Богом настільки близько, що переходить у вічність без смерті. Це тінь майбутнього Воскресіння. Символіка чисел також присутня. Ламех, батько Ноя, прожив сімсот сімдесят сім років. Потрійне число повноти – символ завершення духовного циклу. Ім'я Ной означає спокій або втіха. Саме з ним починається нова епоха – ковчег, суд, спасіння. Якщо взяти значення імен від Адама до Ноя, отримуємо цілковите пророче послання. Адам означає людина, Сет означає поставлений, встановлений, Енос означає смертний, Кенан означає скорбота, Малалеїл – Бог благословенний, Яред означає зійде, Енох означає навчить, Матусаїл означає після нього прийде смерть, Ламех означає сильна скорбота, Ной означає втіха і спокій. Якщо прочитати це як речення, воно звучатиме наступним чином. Людина встановлена як смертна в скорботі, але благословений Бог зійде і навчить, і після його смерті настане сильна скорбота, а тоді втіха і спокій.
Це звучить як пророчий образ майбутнього пришестя Спасителя, його навчання смерті і надії на спасіння. Це пророцтво приховане у самих іменах, ніби послання, заховане в часі, яке зрозуміле стає у світлі Євангелія. У Новому Завіті маємо два родоводи Ісуса у Євангелії від Матея, глава перша, і від Луки, глава третя. Вони подають одну і ту ж особу – Ісуса Христа, але з різних кутів зору і з різними акцентами та богословським змістом. Матей звертається до єврейської аудиторії, для якої важливо, щоб Ісус був спадкоємцем обітниці, даної Авраамові, батькові віри, і Давидові, царю, через якого очікували Месію. Матей розділяє родовід на три групи по чотирнадцять поколінь: від Авраама до Давида – становлення Божого народу, від Давида до Вавилонського полону – занепад і невірність, і від Вавилонського полону і до Ісуса Христа – надія, відновлення, пришестя Спасителя. Ця структура не випадково. Число чотирнадцять в юдейській гематрії, число значення букв, дорівнює імені Давид. Матей навмисно підкреслює: Ісус – очікуваний син Давида, цар, Месія. Також згадані жінки у родоводі – Тамара, Рахав, Рут, Версавія, Марія. Ці жінки мали непросту долю. Деякі були язичницями, інші мали репутацію грішниць. Але саме через них Бог діяв. Це знак. Боже милосердя сильніше за людські судження. Його задум не зупиняють ні обставини, ні минуле. Лука натомість починає з Ісуса і йде назад аж до Адама, а потім до Бога. Це зворотній родовід, побудований не як історична довідка, а як богословське послання. Чому від Адама? Лука пише для грецької, не єврейської аудиторії. Його ціль – показати: Ісус – Спаситель не лише юдеїв, але й всього людства. Родовід завершується словами «Сина Адама, Сина Божого». Лука три тридцять вісім. Це натяк: Ісус – новий Адам, який прийшов, щоб виправити те, що зруйнував перший. Через одного гріх і смерть, через іншого благодать і життя.
Родовід – це історія Божої вірності. Навіть коли люди відступають, Божа обітниця не зникає, вона зберігається і реалізується. Грішники – частина плану спасіння. Бог не приховує темні сторінки, навпаки, показує, що включає у свою історію тих, кого суспільство би відкинуло. Кожне ім'я не випадкове. У Божому задумі немає зайвих імен. Навіть якщо ти почуваєшся незначним, ти можеш бути частиною великої історії спасіння. Чому, на вашу думку, Бог не прикрашає родовід Ісуса, а залишає в ньому складні і темні постаті? На це питання можете дати відповідь у коментарях під відео. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватися на канал Сторінками Доброї Новини, поставте вподобайку і до нових зустрічей. З Богом!